Сьогодні свято Святого Миколая. Я сьогодні така гарна, тому що це е, таке свято, ко- е, котре приносить всім радість, тому що приходить з небес Миколай і всім дає е, подарунки. Е, Мій тато віддав життя для того, щоб захистити всіх і прикрити. І, е, за, і за те, що він віддав життя, він став героєм.
Так, скажіть, будь ласка, а водяні у нас є? О, я бачу бабу Ягу. Ну, ну подивіться на мене. Боже, яка гарнюсінька. Ні, ми завжди святкуємо різні свята. Боже, я боюся. Ви добрий чи поганий? Поганий?
У нас викрили Святого Миколая, і ми будемо його шукати. Але це не просто завдання на пошук дідуся, ще це буде завдання з логічними е, складовими. Тобто діти мають знайти підказки, знають, можуть прочитати, також вони мають е, рольові, рольові ігри грати, да? Тобто захищати один одного.
На старт! Увага! Марш! Починаємо шукати всі докази, все, що є. Дякую. Можеш підійти?
Добрий день, мої малятка!
Вітайте Святого Миколая оплесками!
Добрий день, мої малятка! Любі хлопчики і дівчатка! Я прийшов до вас на свято, святом Миколая привітати. Які ви гарненькі сьогодні! Вислухавши ваші всі молитви і побажання, я готовий не тільки в святкові дні, а й в буденному житті завжди прийти вам на допомогу. Хай Господь Бог обороняє вас від всього злого. Тримай тобі таку снігову бабу. Молодець, давай, і шарик такий красивий. Ой, я тебе боюсь, як тебе. Ой, як гарно, але ді... дід Миколай нічого не почув, але все-таки гарно. Давай, ось дівчинка, як тебе звати?
Аріна.
О, Аріна.
Давай, Аріна Радіоновна, ні?
Ні.
Ні, ну не Радіоновна.
Аріна Книж.
Книж, Аріна. А ну, Аріночка, давай так, щоб...
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси дари кожному до пари, цукерочки смачні, булочки пухкенькі, книжечок багато читати на свято.
Ой, молодець!
Я хочу, щоб е, взагалі був мир і щоб діти завжди вони е, святкували цей день і вірили в Святого Миколая, щоб він їм приносив гарні подарунки.
Ну, молодець! Як чудово! Тримай від Святого Миколая таку
Дякую. У мене побажання.
побажання для Святого Миколая. Давай так, щоб всі чули.
Ну, щоб закінчилась війна.
І Сонечка хоче, щоб закінчилась війна. Вона скінчиться обов'язково, тому що ви загадали все Святому Миколаю, і Миколай Святий зробить все, щоб війна скінчилась. Бачите, всі діточки, майже всі просили миру, щоб закінчилася війна нарешті, та, що зараз у нас ідеться на Сході, щоб ми вигнали всіх ворогів, наступив мир і щоб всі дітки у нас на Україні і у всьому світі були щасливі і здорові. І також, щоб повернулися всі ті, хто захищає нашу рідну Україну. З святом вас!
Ми дали собі слово, що ми будемо робити такі проекти для дітей, які потребують особливої уваги, для дітей, які потребують сьогодні, напевне, найбільше уваги. Це діти наших вояків, військовослужбовців. І, власне, ми сьогодні для них зробили таке маленьке свято для того, щоб подарувати їм позитивні емоції. Насправді це дуже важливо.
Так, кажіть до побачення!
На слідуючий рік я обов'язково прийду. І я вірю, що на слідуючий рік прийду, і ніхто вже не буде говорити, щоб настав мир, тому що він настане. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!
До побачення!
До побачення!
Святий Миколай, приходь до нас ще!